Всім привіт! Не можу сказати, що цей день дуже радісний для нас. Це взагалі настрій просто дуже гавняшний. І відео я взагалі сьогодні нікуди не ходила, нічого не знімала. Немає що вам сьогодні показати, та я думаю, сьогодні в кожного такий, знаєте, настрій в зв'язку з цими подіями. Я обіцяла, що не буду тут говорити в блозі про це, тому що і так хватає цих новин кругом, але настрою щось знімати, якщо чесно, взагалі нуль. Я старалася себе сьогодні цілий день відволікти прибиранням, щось годувати, щось робити по дому, але це, чесно, не допомагає, тому що е, нічого не хочеться робити абсолютно. Тому ось так. Ми сьогодні що, працювали з четвертої ранку, після роботи зразу телеграм, новини, е, сльози, біль, розчарування. Я не хочу навіть про це говорити, тому що зразу сльози, бо це просто, просто жах. Мені здається, немає жодного пояснення цьому всьому і взагалі в голову не вкладається. Тому сьогодні відео не буде, я вам так скажу. Тому що настрій дуже гавняшний, нічого навіть не можу себе заставити робити. Тому ось так. Зараз прийдуть Інна з Женєю, бо сьогодні субота, а Женя вихідний, тому зайдуть гості. І все. І на цьому день буде завершено, тому що далі все, не знаю. Нічого не хочеться робити, бажання немає абсолютно ні до чого, тому що я уявляю, наскільки зараз цим людям важко. Та й взагалі важко, мені здається, всім. Коли це все закінчиться, невідомо. А, тому, напевно, вже завтра трішечки відійду і будуть відео, буде щось цікаве. Тому що я вам обіцяла, що в моєму Ютубі взагалі не буде ось цього всього цих новин, цього жахіття, тому що, мені здається, і так дуже депресивний настрій, багато тих новин і в Телеграмі, в Інстаграмі, і в Фейсбуці, і так новини гудуть постійно, постійно це на обговоренні, тому вирішила як то в Ютуб, знаєте, внести нотку трішечки якогось позитиву, але, чесно, не виходить, тому що це, це трагедія, це жах, це, це просто в голові не вкладається, тому настрій для зйомок сьогодні не той. Тому ось так. Тому всім до завтра. Надіюсь, завтра вже трішечки відійдемо, буде краще. Хоча як це взагалі, як можна говорити, що завтра буде краще, я уявляю зараз, як тим сім'ям, їм вже краще точно не стане, тому що з вчорашнього дня для них все. У мене таке відчуття, що в них вже життя закінчилось, тому що гинули люди, гинули діти, що саме гірше діти, це, це взагалі. Тому ось так. На сьогодні буду з вами прощатися. Зустрінемося завтра. Пока-пока.